В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Володимир Місько, член партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про зміни до Конституції, і які, власне, викликають чимало дискусій, і вже, як ми пересвідчилися, не тільки дискусій 31 серпня, що сталося. На вашу думку, децентралізація Україні потрібна?
Олено, одразу хочу, щоб ми з вами розрізняли дві принципово важливих речі. Перша річ – децентралізація. Децентралізація є настільки важливою, що без неї, в принципі, процес розвитку країни, реформування її є неможливим. Це наступний етап, коли ми зможемо продовжити розпочаті реформи. Президент Порошенко ділиться своїми владними повноваженнями. Він каже, я готовий віддати громадам, хай вони на місці вирішують, куди витрачати зароблені кошти. Це справедливо. Не потрібно їх віддавати в центр, щоб потім хтось сидів і визначав, якій громаді більше, якій менше. Громада заробила, громада потратила. Громада розвивається. Це правильно, це добра європейська практика, її варто наслідувати. Інше питання, яке йде в цих самих змінах і закладено, це якраз, власне, про особливий статус Донецької і окремих районів Донецької і Луганської областей. Ось це цей камінь зіткнення, який не дає спокою гарячим головам в Україні. Ось це викликає багато дискусій. Добре, дискусія – це правильно, дискусія – це має бути. Ми виходили зимою на Майдани для того, щоб була дискусія, щоб гострі питання, пов'язані із прийняттям важливих рішень розвитку нашої країни, приймалися в цивілізований спосіб, шляхом політичних різноманітних інструментів, механізмів. Майдан, агресія, насильство. Ну, мені здається, що ми повинні були перерости це. Воювати проти власних захисників вітчизни і одні з іншими, це виглядає як мінімум вульгарно, а подекуди, як на мене, мені дуже прикро, що таке трапляється. Треба розуміти, що 31 серпня не вирішувалася доля, і 1 вересня ніхто не збирався після прийняття рішення запускати в Київ і возити на лімузинах ні славнозвісних Моторол, ні Гіві, ні будь-яких інших терористів. Терористи є терористами, вони і залишаються, Конституція їх не виправдовує. А якщо це є спірний пункт 18 перехідних положень, то про нього ще можна дискутувати.
Про нього будь-які опоненти, будь-хто має висловлювати свою думку, і до остаточного ухвалення цих змін його можна взагалі прибирати. Але про це треба говорити, треба шукати механізм, як подолати, як чим змінити. Адже є певні зобов'язання, які бере країна наша перед міжнародними партнерами, і зрештою це один із способів врегулювати війну, врегулювати, ну, говоримо так, як воно є.
Чи не здається вам, що суперечки з'являються через те, що люди не знають, що таке особливий статус, який надається там Донбасу? То розкажіть, власне, що це таке?
Будь-яка із політичних сил, в тому числі і влада, і президент неодноразово це робив у своїх зверненнях, і засоби масової інформації. Усі говорили про проект змін. Він був доступний, всі його бачили. Але в нас виходить, як завжди. Усі є фахівцями в політиці, в футболі, тепер розуміються на війні, і тепер усі стали фахівцями з конституційного права. От якось ніхто, не читаючи його, вже робить свої висновки. Одні кричать, що це зрада, і не слухають опонентів. Інші кажуть, що це не зрада, це спосіб урегулювання, вирішення проблеми, але одні інших не чують. Всі говорили. Проект змін обговорювався, дискутувався. В політичній площині повинні ці питання вирішуватися. Вулиця, майдани, будь-які. Мені здається, що і сьогодні треба ставити пріоритет. Що ми беремо за пріоритет? Пріоритет – це зміцнення країни. Політична міцність країни, вона якраз полягає в тому, що не можна розхитувати країну зсередини. Треба боротися перед зовнішньою агресією, перед зовнішнім ворогом і поступово долати внутрішнього ворога, а це в нас корупція, ми всі знаємо, що якщо ми подолаємо оцих двох ворогів, у нас менш-більш життя стабілізується. Що нам пропонують гарячі голови? Давайте ми будемо розхитувати владу, давайте ми будемо розхитувати, давайте ми будемо провокувати агресію, насильство. Це не є спосіб вирішення і зміцнення нашої країни. Незгідні можуть вирішити ці питання, але їх треба порушувати відповідно до того, як порушується це в цивілізованому світі.
То що, власне, передбачає цей особливий статус?
Особливий статус, оця 18-й пункт, цей 18-й пункт перехідних положень, він передбачає, що особливості державного управління на окремих територіях Луганської і Донецької областей здійснюються у відповідності до окремого закону. Що нам заважає поміняти цей закон так, як нам це потрібно? Так, як ми бачимо, як суспільство, як влада, як ми бачимо, як його треба зробити. Зрозуміло, нам не треба допустити реваншу опозиційних сил теперішніх, для того, щоб вони не поміняли цей закон і не отримали конституційної, чи, не дай Боже, навіть простої більшості. Нам треба єднатися довкола зовнішньої проблеми, зовнішньої загрози. І у такий спосіб ми зможемо сконсолідувати усіх і не допустити, і постійно в парламенті мати свою проєвропейську більшість, котра буде за заточена під реформи, під розвиток країни, а ні в якому випадку не для того, щоб повернути, чи, ну, зрештою, кому вигідні те, що сталося? Кому вигідна ситуація з розхитування нашої країни, політичної нестабільності? Ну, не інакше, як нашим ворогам, це питання очевидне. Чим більше ми, як влада, як суспільство, зробимо цих помилок, тим легше буде позбутися нашим опонентам своїх зобов'язань, які передбачені в Мінському договорі. Ну, справді, якщо подивитися, то це питання доволі складне. Як має здійснюватися самоуправління? Є багато дискутивних питань. Їх можна обходити, ними можна... Це постійний діалог. Але чого вимагає суспільство? Суспільство вимагає припинити цієї війни. Як на мене, я думаю, що цю думку поділяють більшість представників української громадськості та, зрештою, українських громадян, війну треба припиняти. Треба припиняти ці бойові дії у будь-який спосіб. А якщо це буде перший крок до зупинки кровопролиття, скільки цих героїв має Україна? Скільки вона ще має їх мати посмертно? Може, давайте нехай кожна сім'я, кожна родина, котра відправила на схід свого представника, свого захисника, нашого з вами захисника, дочекається його додому. Давайте будемо робити кроки назустріч мирному врегулюванню ситуації, а не нагнітати її і продовжувати оце, що відбувається.
То чи на часі, от, власне, внесення цих змін до Конституції? Може, варто було би спочатку закінчити війну, а вже потім змінювати Конституцію?
Це було б ідеальний варіант. Але ми всі розуміємо, що війна так швидко не закінчиться. На жаль, ну, називаємо це війною, називаємо це антитерористичною операцією, називаємо це просто бойовими діями. Так легко це не закінчиться. Це надзвичайно складне питання. Нам всім треба гуртуватися, набратися терпіння і виходити з цієї проблеми міцнішими, сильнішими, економічно, морально, політично. Ми повинні об'єднатися довкола цієї загрози. Нам немає що ділити. Що нам ділити? Ну, нехай ця влада вирішує. Прийдуть час виборів, іспит для цієї влади. Як вона його пройде? Тому що ми знаємо, що будь-яка влада несе політичну відповідальність. Ну, ми можемо теж дискутувати довкола цього питання на рівні відповідальності окремих політиків. Яка відповідальність у керівників «Свободи», які вивели агресивно налаштованих і озброєних людей на мирний мітинг? Несуть вони відповідальність за життя і здоров'я бійців Національної гвардії? А що вони, як вони розкажуть побратимам своїм, тих, яких затримали, яких ще затримують в процесі кримінального провадження, їхнім сім'ям? Це відповідально? Як вони подивляться в очі матерям дітей, які в мирний час, в мирному місці втратили життя? За що? Бо комусь хочеться розхитати ситуацію?
Відповідь очевидна.
Як ставитеся ви до того, що президент має право розпускати місцеві ради?
Насправді не треба ситуацію наскільки вже спрощувати і утрирувати. Все набагато складніше, аніж видається. Є певний механізм прийняття такого рішення. Це рішення покликати якраз унеможливити сепаратизм. Ну, уявіть собі ситуацію, ось якась із територіальних громадських общин десь в Харківській області, в прикордонному якомусь регіоні вирішує собі зовсім не проукраїнські якісь речі і суперечить українському законодавству. Що має робити президент? Не мати механізму вплинути на ситуацію? Але це, зверніть увагу, президент не сам, не самотужки приймає таке рішення. В процесі цього рішення задіюється і Верховна Рада, і Конституційний суд. Тобто президент не отримує виключних повноважень припинити повноваження будь-якої ради. Це не миттєві, це ті речі, про які говорять політикани, які це спекуляція, не інакше як.
Це, власне, якраз і ще один той камінь суперечки, який зараз існує щодо децентралізації.
Не треба, давайте спробуємо, але якщо це не піде, якщо це суспільство, будуть чергові вибори. А все йде до того, що якщо ситуація буде, кому вигідні вибори, кому вигідна нестабільність? Нам не треба помилятися, нам треба єднатися. Чим більше помилок, тим менше шансів у нас зберегти людське життя і зміцнити країну. Можна багато говорити, і нам тяжко зараз, і реформи, можливо, не так швидко просуваються, якби ми цього хотіли. Але наша країна ще молода, ми вчимося багато чого. Починати треба завжди з себе. Кожен має бути відповідально ставитися до своїх посадових обов'язків, як мінімум, де б не були, що б не робили. Не чекати, що хтось за нас вирішить наші проблеми. Адже давайте говорити по правді. Що таке справжній патріотизм? Коли ти робиш свою роботу добре, добросовісно, відповідально. Оце і є той патріотизм, коли ти приносиш користь своєю працею, своїм ділом, ти приносиш користь громаді, місту, селу, суспільству в цілому, Україні. Ну це і є патріотизм. А вишиванка і граната в руці. Даруйте, це вульгарно.
Зараз є нове поняття, нова посада, якраз, власне, префекти. Як вважаєте, повноваження вони їх виправдані, цих префектів?
Якийсь інструмент за відстеженням і за можливістю президенту управляти Україною, в тому числі повинні бути представники, котрі би уособлювали в собі центральну виконавчу владу. Значення префекта без можливості виділяти гроші, без можливості ними розпоряджатися, ну, мінімальні. Просто нагляд. Це і в українському народі є такий вислів, це просто весільні генерали, не більше. Всі повноваження і всі важливі рішення стосовно громади приймає виключно місцевий виконавчий комітет, який підзвітній місцевій раді. Тобто Не треба префекти для того, щоб зберігати дотримання законності, конституційності, для того, щоб здійснювати координацію між всіма органами виконавчої влади, які мають регіональні відділення, ось в такому плані.
Тоді для чого префекти?
Не більше. Вони просто, просто весільні генерали.
Часто говорять про те, що і на Майдані, і зараз на Сході українці борються за те, аби приймати рішення, власне. І чи не вважаєте ви, що Конституцію і зміни до неї повинна приймати не верхівка, а от на референдумі?
Слушно, є така думка, і я поділяю її. Але давайте знову таки дивитися, як ми можемо це зробити, який механізм. Хіба не може кожен громадянин України делегувати, ми ж делегували повноваження своїм представникам, тим самим депутатам. Є політичні сили, вони мають представництво у всіх регіонах, районах, містах, селах, є різні політичні сили. Якщо вони мають якісь особливі потреби для того, аби вносити зміни, це можна робити шляхом звичайної політичної дискусії, політичних домовленостей, переконання своїх опонентів, своїх колег і так далі. Кожен може вплинути на процес прийняття остаточного рішення. Але, як на мене, кожен повинен робити свою справу. Якщо це Конституція, то тоді давайте дамо можливість спочатку, нехай фахівці, юристи, конституціоналісти найкращі приймуть, підготують проект, винесуть, от так як зараз є, винесений на публічне обговорення, ніхто кулуарно його не приймає. Кожен має можливість висловити, побачити його, кому це цікаво. Активна частина суспільства. А іншим, ну, можливо, як і 91-го року, спочатку буде рішення одне, а потім ми будемо його ухвалювати вже на референдумі. Ну, ця дискусія відкрита, вона має право на існування і якісь механізми в цьому плані, я думаю, що наша теперішня влада не зробить жодного кроку без оглядки на настрої в суспільстві.
Побачимо, як буде. Насправді, дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас і озвучили свою позицію і певні якісь свої роздуми.
Дякую, було дуже приємно.
Нагадаю, в нашій студії був Володимир Місько, член партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Це була програма «Про важливе». До побачення.